Всім привіт! З вами знову я, zlosnayp play, і ви на моєму каналі. Сьогодні ми будемо грати в World of Tanks. Це буде останнє відео у 2024 році на моєму каналі. І я буду грати на різних танках. Я за цей час я 10 місяців не записував відео по цьому аккаунту. Майже 8 місяців чи 9 я в нього не грав. Я вспомнив про нього тільки місяць назад, що почав на ньому качати танки, брати мітки. За цей час я МТ-25 викачав, Базік 44-1 викачав, взяв Шкоду 25 викачав і взяв на ній одну мітку. На 10 МБРФМ купив за бони, нафармив бони там. І давайте під цим відео наберемо 15 лайків, я буду на Шкоді Т-25 брати 3 мітки. Ну, давайте, поїхали, перший бій. Так, закинемо до 8 рівнів. Так, поїду, куди там будемо брасики, ми там заберемо. Тяжик сюди, по-любому, я так вважаю. Я, напевно, туди все-таки поїду. Мені здається, що тяжик по-любому буде тут. Скорпіон, ну, тут десь стане там. Ковіка і Суперхелка, то я думаю, ну, сюди поїдуть. Я тут по-любому сюди з тим поїду, да. Не, може, я туди сюди поїду. Я думаю, що щось, скоріше, не вибивають, я ще зможу перестрілюватись. О, да, Суперхелка тут, надо Суперхелку забирати. Забрали Суперхелку. Наступна ціль буде Т-71 СМСД. Ну, просто Т-71. ПТшечка, так. Все, забрав.
Трохи конфлікт.
Jsem tvým Dlužníkem.
Бляха.
Máme poškozený pás. Dostali to. Ještě jeden takový zásah tady končíme.
Ай, і ангар. Ладно.
Všichni ven.
Отвлек мене цей. Ладно, буває, нічого. Наступний бій зіграю. Я трохи тупанув, бо я почав писати в чат, і я вже просто кудись заїхав. Злутаємо на М10 МБФМ. Це, напевно, самий лучший, самий кращий варіант за бони з п'ятих рівнів. По Т-34 і той пазик за 3000 бон, то що теж п'ятий левел. Я думаю, пазик взагалі не стоїть брати за 5000, за 3000 бонів, а от, наприклад, Т-34 це вже середній танк, і він не буде, він такий прикольний, як М10 МПРФМ, бо в нього є маскировка і гармата, яка скорострільна і дуже хорошо накидує. І ще пробиває. Т-34 більше всього буде в клінчі, там, допустим, коли закинуть до сімерок, він буде в клінчі, і їх не буде їх так тащити. А от М10 МПРФМ це МПДшка, я буду постійно накидувати. Так, куди тут ставимо?
C'est parti.
А, може, 2 йде у нас замість ЛТПТ. Ну, у нас є ЛТ 6 рівня.
On les a endommagés. Le blindage de l'ennemi a été touché.
Ай, можна ще.
On les a endommagés. L'ennemi est touché.
Тут вже десь
L'ennemi.
Щось тут.
Blindage de l'ennemi est endommagé. L'ennemi est touché.
Так, дві шкоди. Да.
Munitions engagées. Le blindage de l'ennemi a été touché. Cible désengagée.
Мені здається, я десь около 3000 я попав, значить, я десь около 1000 урона зможу поставити. Лайк, добре. Це що просто можуть.
Celui-là a pénétré. On ne les a même pas éraflés.
А, пушечку, так, повезло, що. Так, ну все, тут забирають. О! І що за
On les a endommagés.
Ну, тут, я думаю, можна їхати, той фланг ми вже цілком забрали повністю. Тут вже ми просуваємося також.
Le blindage de l'ennemi a été touché. On les a eus. Celui-là a pénétré. Le blindage de l'ennemi a été touché.
Так, це погано. Чи десь сюди кабель? Я думаю, він вже десь уїхав.
Celui-là a ricoché. L'ennemi est touché. On les a endommagés. Le blindage de l'ennemi a été touché.
Продовжуємо стріляти. Да.
On les a eus.
Все-таки так і буду стріляти.
Ennemi touché. L'ennemi est touché. Véhicule ennemi détruit.
Ну, це перемога. Нормально, більше не стріляю. Думаю, тут десь більше 1950, бо в мене ще блайнди були пошкоджені. Там десь як мінімум 3 штуки. Так, цікаво, майстра дадуть, чи там більше треба накидати. Я думаю, да, не дали все-таки майстер. Ну, першу степень непогано. Да, один блайнд тільки дав. Непогано, непогано. Ну, 1500 на цьому так. Ну, це ще мало боїв, я думаю, там десь до ровно 1000 опуститься вона, або може так і буду старатися і грати, в мене так вийде удержати 1500 на п'ятому уровні, це буде вообще топово. Так, ну в мене от за цей весь час я зіграв 217 боїв, майже 55% перемог, середня шкода це 841, рекорд 595 і рейтинг 6915. Я постараюся до легенди дойти, але мені кажеться, це буде важко, то я майстер 3, це буде фінал, мені здається. Ну, або якщо буду грати і грати і накидувати там, хорошо грати, і в мене може вийде до легенди першої дойти, оце буде прикольно.
Ну, шкода, що десь в бою. Так, ну я вже думаю, буду закінчувати. Дякую всім за перегляд. І не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал. До нових зустріч. Всім пока!